Привіт усім! Юристів вітаю з Днем юриста, а усіх інших українців вітаю з такою визначною подією, яка відбулася сьогодні. Це з тим, що розбомбили Кримський міст. І крім того, здійснився мій прогноз, який я давала всього п'ять днів назад. Відео є в шортс та в Тіктоці, де я сказала, що Кримський міст очікує трансформація, що його розбомблять. А зараз давайте подивимось, чи буде помста за міст. Ви знаєте, хочуть. Хочуть, але не знають, як це реалізувати. Ні, ви знаєте, нічого в них не вийде, нічого суттєвого зробити не зможуть. Буде, буде ще летіти, але більше нічого, крім цього, вони зробити не можуть. Вони просто зв'язані. Вони взагалі не розуміють, що робити в цій всій ситуації. Тому чекаємо на перемогу. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Зе Се У!